Вітаю в ефірі телеканалу «Еспресо». Програму «Головні новини Білої Церкви». У студії працює Любов Геращенко. Триває 58-ма доба героїчного протистояння українського народу російським окупантам. Як повідомляє Міністерство оборони України, за практично місяць війни вбито 21 тисячу 200 орків, знищено майже 2200 бронемашин, майже 400 артилерійських систем та інше. Наразі Росія повністю бере контроль і відповідальність над містом Олешки у Херсонській області. Про це розповів мер міста. Зараз окупанти шукають когось на посаду міського голови. Жодних прізвищ та імен кандидатів серед колабораціоністів поки не оголошують. Також у Лимані на Донеччині орки обстріляли обласну лікарню з урагану. А ось у Запорізькій області впав український літак Ан-26. За попередньою інформацією, повітряне судно зачепив електроопори. Є постраждалі. Одна людина загинула.
Зранку в районі Михайлівки Запорізького району впав літак Ан-26. На місці зараз працює Запорізька обласна прокуратура, поліція, ДСНС. З'ясовується, чому ж саме повітряне судно, яке здійснювало технічний рейс, впало, предварительно зацепившись об електроопору. І ми бачимо зараз результат.
І перейдемо до новин про наше місто. Школярі ледь не померли від оковитої. Діти віком 12 та 13 років потрапили до Білоцерківської лікарні з гострим алкогольним отруєнням. Продав підліткам самогон 27-річний молодик з Заріччя. Дільничні разом з ювенальними поліцейськими затримали порушника. Він незаконно виготовляв та продавав оковиту, якою і отруїлись діти. У нього правоохоронці конфіскували 24 літри самогону та мішки з цукром. Останню знахідку передали на потреби міської лікарні номер 4, військового госпіталю та ЗСУ. Тепер на алкопорушника чекає покарання. Будьте обережні під час Великодня. Про це закликають у ДСНС. Війна триває, тож на 100% безпечних місць зараз немає. Як стверджують рятувальники, найчастіше пожежі виникають у вихідні та святкові дні. Нерідко причиною загибелі та травмування людей є нехтування правилами безпеки. Крім того, ворог залишив багато розтяжок, на які можна натрапити у непередбачуваних місцях. Вогнеборці закликають у разі виявлення небезпечних предметів та надзвичайних ситуацій одразу телефонувати на лінію 101.
Аби не затьмарити собі свята, дотримуйтесь правил пожежної безпеки при використанні відкритого вогню, особливо свічок. При приготуванні пасхальних страв будьте обережні при використанні електричних приладів, а також пічного опалення. У жодному разі не слід залишати без нагляду дітей, особливо якщо в будинку палиться піч або горить свічка.
Тим часом виконком міської ради запровадив обмеження під час проведення служінь у Білій Церкві на Великдень 23 та 24 квітня. Зокрема, вони відбуватимуться із дотриманням умов комендантської години. Також вірянам заради збереження життя наполегливо просять утриматись від відвідин церков та стежити за богослужінням онлайн. Адже армія загарбників не припиняє завдавати ракетно-бомбових ударів по об'єктах військової та цивільної інфраструктури по всій території України. Крім того, виконком заборонив відвідувати кладовища громади у поминальні дні, а також стихійну торгівлю будь-якими релігійними товарами. Як святкуватимуть білоцерківці Пасху та чи підуть до церкви освячувати кошик – далі у коментарях.
Захищать батьківщину. Кожен молиться должен в душі. І благодарить Бога, що ми ще живі, і ми захищаємо батьківщину.
Ну, ще не додумались до чого. Купили тільки паски 4 і будемо розвозити їх по нашим друзям. Хочу, щоб мої друзі, які уїхали в Канаду або в Польщу, приїхали. Дуже, дуже скучно без них.
Приду, как обычно, к родителям. Поздравим друг друга, ударимся яйцами. Ну и будем молиться за все хорошее.
А в церкву підете чи ні?
В принципе, просто так как бы не хожу в церковь.
Так, вдома просто із сім'єю посидю і все. В церкву я не буду йти.
Зась стихійній торгівлі з 26 квітня виконком міської ради заборонив продаж продуктів харчування з рук на вулицях, площах, зупинках, тротуарах тощо. А все, аби білоцерківці не наражали себе на небезпеку, оскільки продавці торгують молоком, м'ясом чи овочами без відповідних документів про якість та безпечність. Контролюватимуть заборону правоохоронці. У разі виявлення незаконної торгівлі з людьми проводитимуть роз'яснювальну роботу та попереджатимуть про адмінпорушення. Зазначу, штраф за це становитиме від 340 до 1360 гривень. І перейдемо до економічних новин. З початку війни в Україні ціни на продукти зросли так, як за весь попередній рік. Таку статистику навів член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. За його словами, головною причиною здорожчання є знищення рашистами складів з продовольством, окупація регіонів і що спричинило зміну постачальників та логістику. Про всі подробиці причин підвищення цін розповідає експерт.
Логіка торгівельних мереж формувалася завжди таким чином, що бралося найбільш коротке плече для того, щоб довести той чи інший товар до полиці магазину. Ну, чим менше плече, тим дешевше, ми розуміємо, так? І тепер уявіть собі ситуацію. Раптом треба міняти постачальника. Треба брати постачальника Західної України. По-перше, в постачальника не завжди є необхідний обсяг. Тобто дорога збільшується в 2-3 рази, а то й в 4. Тобто ми з вами маємо розуміти, що дуже сильно міняється структура формування ціни.
Вже у неділю вся Україна відзначатиме найбільше православне свято – Великдень. Багато родин цьогоріч святкуватимуть його не в повному складі, адже їх чоловіки та сини захищають нашу батьківщину. Відтак білоцерківські волонтерки вирішили підтримати воїнів на передовій та підняти їм бойовий дух. Як збирають великодні гостинці для захисників та що кладуть до пакунків, дивіться у сюжеті. Майже 2 місяці Збройні сили відважно б'ються з так званими освободітелями за кожен клаптик української землі. І поки російські матері підтримують злочинні дії Путіна, наші жінки створюють надійний, непробивний тил для своїх чоловіків і синів. Напередодні Великодня ці п'ятеро тендітних панянок чаклували на кухні, щоб передати на фронт 200 пасок та 210 крашенок і привітати зі святом наших захисників.
Вирішили підтримати наших бійців, ну, в тому числі надіслати їм якісь приємні речі, тобто, щоб хоча б якась трошки їх моральний і фізичний дух підтримати. І вирішили спекти 200 пасочок, відповідно, кількість яєць пофарбувати, покласти туди сувеніри, плюс трошки ось, наприклад, сусіди мої, ну, вони теж багато всякого різного печуть, то вони також попекли кекси, печиво домашнє, потім знесли каву, чай, шоколад, солодощі і різноманітні обереги для хлопців, листівочки в вигляді голубок миру.
Підрозділ шалених бджілок з масиву «Піщаний». Саме так себе називають сміливі жінки. Розповідають, до роботи стали завзято, бо вже не вперше допомагають хлопцям на передовій. Для випікання пасок волонтерки витратили майже 30 кілограмів борошна, 160 яєць та більше 2 кілограмів вершкового масла. Не забули і про традиційне оформлення глазур'ю.
Це білок із пудрою збитий, сахарною пудрою. Глазурі на 10 білків Це було у нас на 100 штук. 10 білків це ми збивали, це на 100 пасок.
Однак військові отримують не тільки традиційні великодні смаколики. До святкового пакунку покладуть каву, чай, кілька плиток шоколаду та цукерки. А головним подарунком будуть дитячі малюнки, поробки у вигляді янголят та побажання зі словами підтримки, написані від щирого серця, аби кожен воїн обов'язково повертався живим.
Дитячі послання, їх багато в нас це. Потім в інше, наприклад, ось у нас пакування іде, це кілька оберегів різного типу, дітки робили, проводили ми майстер-клас, різні послання, ну і голубки миру, да, що всі чекають, вітаємо.
А ось до виготовлення поробок власноруч долучились 16 дітей з усього масиву від 5 до 12 років. Ініціювали збір волонтерки та разом з сусідами та жителями Піщаної організували колективний майстер-клас.
Зібрали діток зі свого будинку, хто іще з масиву долучився. Спочатку проводили це у себе під під'їздом, на вулиці, підготували, але так як погода нам трішечки зіпсувала плани, розбрелися по квартирах і там уже продовжували вирізати ангеликів, робити голубів. Дітки це все вирізали, підписували, кожен в силу свого віку, і це хто що міг, те й робив. Але я думаю, від цього хлопцям буде навіть, і хай вони будуть кривенькі, косенькі, але хлопці розумітимуть, що це було зроблено з душею.
Загалом військовим передадуть 14 коробок з провізією. Наш телеканал також долучився до пакування святкових посилок на передову. Головна мета жінок – підняти настрій тим, хто зараз на лінії вогню забезпечує наш спокій. І навіть там, в холодних окопах, у кожного з них хоча б на мить з'явиться відчуття теплої домівки, смачної їжі та, звичайно ж, свята.
Хлопці, ми на вас чекаємо, повертайтесь живими. Ваших дітей будемо навчати, обіцяємо. Всього вам найкращого, чекаємо на вас. Слава Україні!
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Білоцерківців закликають долучитись до акції «Зв'язок надії». Мета проєкту – зібрати мобільні телефони для мешканців деокупованих територій, зокрема для людей похилого віку. Акція започаткована Київською школою державного управління. Приймають вживані, працюючі або нові телефони. У Білій Церкві пристрої можна приносити до двох пунктів – Агенції стратегічного розвитку на бульварі Олександрійській та до бібліотеки номер 10 на вулиці Крижанівського.
Всі ми з вами знаємо, що російські загарбники на окупованих територіях перше, що робили, це забирали у людей мобільні телефони, щоб вони не мали зв'язку ні з друзями, ні з близькими, ні з рідними.
Але чути рідний голос і завжди поспілкуватись – це дуже приємно і дуже важливо. До проекту вже долучились оператори мобільного зв'язку «Київстар» та «Водафон», які забезпечать кожен мобільний телефон діючою сім-картою. Звертаюсь до вас з проханням по можливості підтримати дану акцію та принести мобільні телефони у пункти прийому у місті Біла Церква.
Терапія з тваринами для малечі. Всеукраїнська асоціація учасників бойових дій спільно з кінним клубом «Імперіал Хорс Клаб» провели благодійний сеанс іпотерапії для дітей, які вимушено покинули свої домівки. Як розповідають волонтери, через військові події дітям вкрай важливо знайти гармонію та спокій, і тварини допомагають абстрагуватися від жорстокої реальності. Також малеча каталася на конях та робила фото з ними на пам'ять. Детальніше про такий різновид терапії розповідає фахівець.
Я дуже давно займаюся кінним спортом, і я знаю не з чуток, що таке взагалі коні, як вони впливають на діток в першу чергу. Коли займалася я, то до нас дуже часто приводили і діток з інвалідністю, і з психічними розладами. І те, яке чудо воістину творили ці величні тваринки, це просто не можна передати. Дітки змінюються, ви самі це бачите прекрасно, як вони сяють. Тому ми з Асоціацією учасників бойових дій вирішили подарувати безкоштовний день іпотерапії для найменших наших діток, учасників цієї жахливої війни.
Нові дерева висадили у парку Олександрія. Понад 50 зелених саджанців тепер прикрашатимуть алеї Ялинова та Солов'їна. Про це розповів головний інженер дендропарку Юрій Педорич. За його словами, сосни чорні та ялини звичайні вирощені у власному спеціальному саду. А ось як потрібно доглядати за ними, пояснює фахівець.
Ми весною висаджуємо, а влітку догляд за ними, поливаємо, пристовбурні кола прополюємо. Тобто ведемо догляд постійно. Десь років до 10 потрібно проводити догляд за даними насадженнями, щоб дерева потім вже досягли відповідної висоти і краси. В цьому році заплановано висаджують близько тисячі півтори дерев та кущів.
Наше небо. Саме такою піснею українські діти звернулися до світових лідерів, щоб ті задля збереження життів закрили простір над нашою країною. До запису пісні залучили дітей з різних куточків держави. Такими подіями запам'ятається 22 квітня. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивились головні новини Білої Церкви. Вже у неділю віряни святкуватимуть Великдень. Однак правоохоронці закликають бути особливо пильними, бо ворог може влаштувати провокації навіть у день одного з найбільш християнських свят. У цих нелюдів немає нічого святого.
Українці вірні своїй державі, і нехай кожна молитва, яка пролунає цими днями, дасть нашому народу лише мир і спокій, а головне – сили побороти зло добром. Наш телеканал вітає вас з прийдешнім святом. Бог і Україна понад усе.